Так, сьогодні хотів відкрити вам очі на тактику державного терору, яка застосовується нашою так званою системою правосуддя. Вірніше, вона не наша, вона орган державної влади, вона система державного правосуддя. В 2011 році було винесено, 12 грудня 2011 року було винесено рішення у справі номер 2270/14181/11 про зобов'язання Державної міграційної служби в Хмельницькій області невідкладно вклеїти фотографію в паспорт громадянина України, який видати йому на руки. Ця постанова залишається невиконаною станом до сьогоднішнього дня. І я це виписав з рішення суду не одного, і для того, щоб багато не говорити, тут їх є там більше 30 штук. І всі ці рішення 22 року. Чому я звертаю увагу на 2022 рік? Чому? Тому що в 2021 році був прийнятий закон про об'єкти критичної інфраструктури держави Україна. І саме в 13 пункті здійснення правосуддя було віднесено до об'єктів критичної інфраструктури. Тобто, якщо правосуддя не здійснилося, то це є вчинення посадовою особою суду, а саме суддею терористичного акту. Колегіально Хмельницький апеляційний суд з метою посилення страждань від тортур у формі катування правосуддя застосував тактику терору і виніс низку явно та очевидних незаконних постанов звертаю увагу, в тотожних правовідносинах, які прямо суперечать одній одній та є діаметрально протилежними. І я для того, щоб не зупинятись, візьму перелік справ 10 номерів і негативних, і 10 позитивних, які привели до негативного результату. І так, справа 686/3785/32. І з метою упущення там довгого затягування процесу я буду між дробом, оскільки номер справи, перші цифри і останні, вони одинакові у всіх справах. 61 109 справа, номер 43 42, наступна 96 24, 96 28, 67 17, 67 32, 45 48.
І всупереч такій правовій позиції, той же самий Хмельницький апеляційний суд виносить діаметрально протилежне рішення і пише, що встановив, що судове рішення, яке вже виконано у 2018 році. Тобто є внесення явно та завідомо неправдивих відомостей в офіційний документ і наявні чіткі та переконливі докази тортур у формі катування правосуддям. Ці номера справ у нас такі. Номер 686, дріб 4873, дріб 22. Так само з метою опущення і не затягування часу, середні цифри зачитую. 2073, наступна 1765, наступна 1255, наступна 3512, наступна 2082, наступна 6804, наступна 5773, наступна 4757, 4136 і 22714. Тобто судова система держави Україна стосовно одного і того самого факту юридично виносить діаметрально протилежні рішення і на підставі тих діаметрально протилежних рішень забуває, що вона відмовляє у захисті інтересу. Внаслідок цього був змушений подати позов про встановлення факту тортур у формі катування правосуддям в порядку окремого і безспірного провадження. Справа номер 686, дріб 5856, дріб 23, в якій ухвалою від 13 березня прийнято позовну заяву до розгляду і відкрито провадження у цивільній справі за позовом про встановлення факту тортур у формі катування правосуддя. Розгляд справи провести за правилами загального провадження. Одначе, по колективний розум суддів держави Україна 7 місяців щось там робив, незрозуміло що, хоча чинним ЦПК України визначено строк розгляду справи, строк підготовчого засідання, який складає разом 90 днів. Через 7 місяців, а саме 11 жовтня 2023 року, ухвалою Хмельницького міськрайонного суду вирішено закрити провадження у справі за позовом до Хмельницького апеляційного суду про встановлення факту тортур у формі катування правосуддям у порядку окремого безспірного провадження. Ну, хотів звернути увагу на інше, на те, що на сьогоднішній день відповідачем є держава Україна, і держава Україна не може бути в особі Оскільки процесуальне представництво надає тільки процесуальні права процесуальному представнику. Держава в особі не буває, як я вже говорив, на сьогоднішній день статус держави не є загальнонародним. Таким чином, продовжується катування правосуддям, оскільки одне й те саме рішення, яке не виконано до сьогоднішнього дня, в цій справі вже більше 3000 рішень суду, і кінця краю цьому немає. Тобто є чіткі переконливі докази, що якщо людина не згодна з чимось, звертається до суду держави Україна, то до неї застосують тактику терору і тактику тортур у формі катування правосуддям. Це все, що потрібно знати про українське правосуддя в сучасному його вигляді.